Всім хай, з вами Край, і сьогодні я продовжу переповідати історію першого відьмака, де наш сивий стикнеться з духами, продовжить детективне розслідування, потрапить на болото і зловить там пару смішинок. А яких саме ви дізнаєтеся у цьому відео. Тож, беріть чай та бутерброди, ставте вподобайки, а я буду починати. Після перегляду гори квестів було вирішено почати з того, щоб начистити хлебало духом, бо починати з день з купи діалогів і думання – поганий знак. Прийшовши до привидів, виявилось, що вони часу не втрачали, і поки відьмак до них добирався, ті качались, і з пару чапалахів відправили Геральда спадки. Прийшовши другий раз та бахнувши, як то кажуть, за здоров'я, відьмак попустив всіх духів. Далі було вирішено обібрати цю хату, та як що живі, що мертві жильці не мають претензій. І спустившись у підвал, було знайдено паразитів у вигляді трупоїдів, яких наш відьмак пошматував. Після оббирання халупи та знаходження там хороших спиртних основ для зіль, відьмак все ще хотів розімнути кулаки. Тож у барі під кудлатим ведмедиком було переможено трьох людей в чесному кулачному бою. Хоча вийшло трохи курйозно, бо я хотів ставити на себе все, що маю, а ці міські лопухи не змогли нічого дати рівноцінного. Сумно, але лиця були побиті. Гаразд, вертаємося до розслідування. Зараз нам потрібно опрацювати Бараніна, Калькштейна і ще спитати дворфа Вівальді, хто віджав банк. І почнемо з Бараніни. В діалозі він сказав, що люди, які прийшли у лікарню Лободи, були його, і що вони хотіли провести свого у безпечне місце. Твої люди напали на мене в лікарні. Дзьобнувся. Послав туди людей, що привели одного з моїх хлопців у безпечне місце. Те, що вони його, це правда. В минулому відео я помилився, назвавши їх саламандрами. А той чувачок типу був під прикриттям. Тож поки з Бараніни знято обвинувачення. Після я вирішив отримати від цегляра гроші за будинок з духами. Аж тут виявилося, що цегляря немає. А корчмар натякає, що він може бути замішаний у паршивих навіть для криміналітету справах. Знаєш, де його можна знайти? Вечорами зустрічає транспорт на греблі. Але якщо щось робиш для нього, переконайся, що знаєш, навіщо це йому. Добре. Якщо довідаєшся щось цікаве, дай нам знати, заплатимо щедро. І ось так у кримінальному світі вовк вовку вовк, чи як там кажеться. Не суть. Головне, що ми маємо інформацію. Далі наш Герундій поплентався до старого знайомого алхіміка Калькштейна. До речі, так то цього алхіміка звати Адальберт Калькштейн, що є відсилкою на Альберта Ейнштейна. І поки я приводив цікаву хвилинку, відьмак знайшов хату алхіміка. Зайшовши, мавпоподібний зразу підписав відьмака на якусь працю. Відьмаче, маєш шанс допомогти із завершенням справи мого життя.
На болотах біля старої Візіми, схована в лісі, стоїть таємна вежа.
Na bagnach przy starej Wyzimie ukryta w lesie stoi tajemnicza wieża.
Знаю цю казку.
Znam tę bajkę.
На найвищому поверсі принцеса, а внизу дракон.
Na najwyższym piętrze królewna, niżej smok. Dziękuję, nie skorzystam.
Дякую, не треба.
Nie przerywaj mi, proszę.
Відбивши сарказм відьмака, Калькштейн пояснює, що вежа була створена якимось сильним чаклуном-алхіміком, і що ця вежа за час простою почала випромінювати дуже сильну аномальну енергію, через що фауна деформується.
Tej opowieści trzeba wysłuchać w skupieniu. Legenda głosi, że wieża została zbudowana przez pewnego maga, alchemika. Żadnych księżniczek, żadnych smoków. Gdzie tu zlecenie dla Wiedźmina? Mag umarł dawno temu. Wieża popadła w zapomnienie.
І наш алхімік хоче дослідити цю енергію, а для цього треба зайти всередину вежі.
Zawarta w niej moc wymknęła się spod kontroli.
І з цим якраз є проблема.
Ściąga i deformuje stworzenia w okolicy.
І цю проблему треба вирішити пошуком інформації.
W skrócie rodzi potwory.
І для цього треба відправитись до вежі, а точніше на болото, де вона стоїть.
Dokładnie. Chcę zbadać to źródło Wiedźminie i napisać o tym rozprawę naukową, która z pewnością rozsławi moje imię.
І там вже отримати знання від місцевих. І також треба отримати книгу Science of Aru.
Posiądę tajemnicy maga ukryte we wieży przez lata. Niestety wieża została zamknięta.
Після отримання цього завдання наш відьмак почав допит.
Płacę okrągłe tysiąc...
І почав він з Беренгара та його панталонів, а точніше, чому вони щезли, і чи не пов'язаний з цим наш алхімік.
Pracował dla ciebie Wiedźmin Berengar. Ach, miałem nadzieję, że się nie dowiesz. Chcesz mi o czymś powiedzieć?
Мавпоподібний признається, що так, винайняв Беренгара для праці над башнею.
Prawda jest taka. Wynająłem go, by zbadał tajemnicę wieży na bagnach.
А той зник.
Nie chciałem cię niepotrzebnie straszyć.
І він припускає, що його кокнули конкуренти.
Wciąż mam plan odwiedzić.
От і все. А, і ще дав записник того Беренгара, але мій мозок щось про нього трохи забув.
Wynająłeś go, a on zniknął bez... Porozmawiajmy o salamandrze.
Далі було розпитано за бандита Бараніни, який був під прикриттям Саламандри і працював на Калькштейна.
Hmm? Wygląda na to, że masz jakiś związek z salamandrą. Chyba żart. Ranny z salamandry wypowiedział twoje nazwisko.
Поранений із Саламандри промовив твоє ім'я.
Ten człowiek?
Цей чоловік? Ммм, ну так.
No tak.
Це, мабуть, тому що я його найняв.
To możliwe, przecież wynająłem go. Do czego był ci potrzebny?
От і хочеться сказати, що ха, якийсь карикатурний задрот, який навіть не зрозумів, кого найняв, але потім згадуєш наш реальний світ і виникає думка, що людство є карикатурою на себе.
Do pomocy w moich eksperymentach. Nie wiedziałem, że należy do jakiejś tajnej organizacji. Jasne. Ten łachmyta destylował piątą esencję czy odkurzał kamień filozoficzny?
Гаразд, мене понесло щось не туди, продовжуємо.
Chronił mnie przed salamandrą i wykonywał inne ryzykowne zlecenia.
Коротше, він найняв його для допомоги та охорони від саламандр.
Ryzykował dla mnie życie i twój sarkazm tego nie zmieni.
Ну, кач, най гуляє. А от до цієї вежі треба буде придивитись ближче.
Zejdź mi stąd, bezduszny mutancie!
Раз Беренгарові панталони губляться в цьому напрямку.
Wierzę ci.
Далі Геральт відправився до дворфа Вівальді, щоб задати додаткові питання про те, хто і як віджав банк. І зайшовши до його дому, сталася така сцена. Геральте! Що тут відбувається?
Co się dzieje?
Арештовуємо його за співпрацю з терористами. О.
Tylko podli nożercy mieszać się w interesy Harara i Scoia'tael.
Коротше, це наслідок наших дій, а точніше того, що позбулися в першому відео загону білок.
Młodzi głupcy nie dali mu
І, пересравши, Гарен здав ще пару загонів, де був якийсь там родич цього Вівальді.
Harren przestraszył się odwetu Wiedźmina. Sprzedał całe komando. Myślał, że zapewni sobie bezpieczeństwo.
І тепер Вівальді прийшли спитати: а що це ваш двоюрідний брат висить на площі, а ви ні?
Przecież znajdzie się ktoś, kto pomści młodzież walczącą o wolność. Tylko podli noż...
Коротше, довелося бігти в тюрячку, щоб дворфа не перетворили у черешню. І Сямкові довелось дати на лапу двісті оренів.
Zapłacisz dwie stówy ka... Przepraszam za podejrzenie.
Вийшовши з холодної, Вівальді радо дав відповіді на питання.
Wiem, że straciłeś kontrolę nad
Про банк зразу сказав, що віджали якісь люди, але без конкретики. Також дав цікаву інфу по Джевету, а саме, що той оплачував через банк Вівальді навчання у сумнівному коледжі, і що його звідти турнули за ще сумнівніші дії. Тобто він навіть не має диплома. За що чисто від мене отримує дипломне насміхання.
Ха-ха-ха. Після цього було вирішено з'їздити на болота, щоб перепочити від думання, а то мозги вже закипають. Прийшовши до греблі, перед очима відкрилось таке дійство. А саме цегляр передавав якусь інфу вартовому. І розпитавши, виявилось, що цей цегляр є двійним агентом і допомагає Вінсенту у справі Саламандр. Тут мова не про мене. Я допомагаю Вінсенту викрити таємну організацію Саламандр. Це справа державного значення. Щось у вас не виходить. Ох, це через якогось йолопа, який постійно пересирає нашу роботу. Убиває членів Саламандри, псує наші інтриги і пастки. А взявши гроші за зачистку хати від духів, наш відьмак знайшов перевізника і поплив на болота. Припливши до боліт, відьмак відчув себе як у своїй тарілці. Тобто сморід, купа монстрів і селяни без клепки. Я вдома. Але перед славним походом до башні було опитано пару людей. Першим з яких був найманець, який вихваляв так званого Лео Бонгарта, найманця, який полював на відьмаків. Це, до речі, персонаж книг, який не дожив до подій гри. І в його згадці я бачу те, що сі ді Projekt справді є фанатами книг і робили гру саме з розрахунком на таких же фанатів. Далі було знайдено діда. Тільки це був якийсь контужений дід. Гей, онуче. Я не твій онук, дідусю. Хе-хе, смію вгадати моє ім'я. До мене звертається лише дідусю. Коротше, діду треба допомогти з тим, що дійти до каплички помолитися. І чому б не допомогти діду, він же дід. Тож, взявши старого під руку, Геральт пошльопав по болоту. І йдучи та успішно вирізаючи нечисть, неочікувано нечисть вирізала відьмака. Так, не розчаровуємося, просто підемо іншим шляхом. І дійшовши до каплиці, дід почав дякувати і запрошувати на чай та гуляш. І тут він сказав дещо цікаве. Ти відьмак, правда? Нещодавно зустрівся на болотах із відьмаком, але він не був таким вічливим. Бачив відьмака? Що можеш розповісти про нього? Тобі, онуче, охоче розповім. Лазив тут, крутився та випитував. А на вигляд був такий, перепрошую, наче тиждень не міг випорожнитись. Мабуть, погана дієта. Отримавши безцінну інформацію, наш відьмак почалапав вивчати цю локацію далі, запам'ятавши, що дід обіцяв показати якісь книги. Шукаючи щось цікаве та замальовуючи мапу, було знайдено групу лісорубів. І поговоривши з головним краснолюдом, було отримано квест на те, щоб назбирати червоних квіточок та привезти їх перевізнику, який і привіз відьмака до боліт. І не питайте, що роблять з цих квіточок і чому за них платять непоганих грошей. Плентаючись далі, Геральт виявив гай друїдів, де були друїди та приручені віверни.
Поговоривши з друїдами про вежу, стало відомо, що по всьому болоту є спеціальні каміння, у яких сконцентровано магічні лінії, які перетинаються на дверях вежі. Тобто без активації каміння неможливо пройти усередину. Де купити код активації каміння – хизи. Тож було розпитано за книгу Айн Суп Ару, і друїд сказав, що можливо цю книгу має навіжений дідусь. І ось і причина навідатись до нього. Далі, пробираючись через вовків та утопців, було знайдено якісь руїни, біля яких, певно, буде вежа, і якихось нових уродців. Позбиравши червоні квітки, нашого відьмака парою шльопків заборов якийсь бур'ян. Знову зібравши квіточки, було випито зілля і тактично відступлено від бур'яна. Знайдено, поки нам не цікавий, загін білок. І тут, при обшуку башні, у нашого відьмака скінчилося зілля і здоров'я, що є неприємно. І якраз в момент розуміння, що все пропало, виявилося, що прямо перед відьмаком є двері, які закриті. Ну, спробувати треба було. Просуваючись далі болотом, нашому Геральту стало трохи дуже боляче, але сховавшись за якимось будинком, небезпеку було пережито. І до речі, це був будинок нашого хорошого знайомого діда. Зайшовши у будинок, не роздивляючись, чисто випадково, наш відьмак зразу знайшов потрібну книгу в якійсь шафі. І хотячи подякувати цьому діду за співпрацю, було помічено ці погризані кістки, людські, мозок на тарілці. Мене зараз нудить. Питання, а якого і кого, дід зразу присік. Так, я людожер. Але перш ніж емоційно реагувати, спробуйте вислухати моє виправдання. Виправдання адекватного я особисто не почув. Але з того, що зрозумів, він не їсть дітей. Оце, звісно, класно, ото добрий молодець. І те, що найліпшим є м'ясо ельфів, воно наче солодке із приправами. А найгірше це м'ясо краснолюда. І то за нього цьому діду довелось побитися. Вислухавши це все, я пустив під ноль цього людожера. Бо це, блін, погано, навіть у сірому світі відьмака. Курва, поляки, що з вами не так? Після відходження від культурного шоку, відьмак продовжив подорож і знайшов село, в якому зміг відпочити та відновити спиртовий запас. Відпочивши, відьмак почав знайомитись з місцевими. І цей діалог я лишу повністю. Баба, баба. Вітаю. Баба, вітаю, пане, вітаю. Що сталося? Зараз нічого, але як мав шість років, то мені цегла на голову впала. Така забава була, ба. Хтось підкидав цеглу вгору, і треба було порахувати до п'яти і утекти. Ба, бо цегла по голові дасть. Я ж у рахуванні був не дуже. Кажуть, що дурний через ту цеглу. Ба-ба-ба, ба-ба, ба-ба. Угу.
Але як треба допомога кудись потрапити, то тільки до мене. Ба, бачите, я ніколи не блукаю. Баба, ба, ба-ба-ба. Отже прийшов куди треба. Розкажи мені про болота. Баба, баба, ба-ба-ба, боло, болота широкі та глибокі. Ба, і комарі у дупу жируть. Ой, дуже останнім часом жируть. Ба. Скоро за Санта-Барбарою відьмака я сам почну бабабакати. Але нічого, треба приносити жертви. Гаразд, після осмислення цього всього відьмак знайшов старосту села, яка говорила наче пророче або по гадалочному. Ну і коротше, вона пожалілася, що біля ям завелась нечисть, і минулий відьмак, який пішов її чистити, зник. А його окривавлені та обхезані речі були знайдені в цих ямах. Тобто запор у Беренгара пройшов. Що? Що? І ще бабка підтвердила, що на нього напали саламандри. Ну що ще сказати, шкода Беренгара, земля йому зефіркою. І на цьому моменті, коли наш Геральт віддає перевізнику квіти, я буду закінчувати відео. Цього разу ми знайшли багато чого цікавого, але не все. Тож у наступному відео ми продовжимо шукати саламандр. Тепер додатково, щоб помститись за Беренгара, а також у наступній серії будемо виясняти, як пройти у вежу. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте в коментарях, розповсюджуйте це відео де тільки можете, бережіть себе і близьких, слава Україні та до наступних відео!